І так, ви просили більше цікавинок з ілюстратора. Давайте розглянемо ще один інструмент, який буде нам корисний в нашій роботі. Створимо спочатку заготовочку. Я візьму, намалюю коло, так, для нього оберу заливочку, щоб було видно, що я роблю. Alt-копія, два кола, і виділяю обидва, і в Pathfinder робимо intersect, тобто пересікання. Виберемо собі ось таку пелюсточку для роботи і давайте задамо для неї якийсь примітивний градієнт. Наприклад, ось так, і я би хотіла під кутом дев'яносто. Ось, нехай в мене так поширюється градієнт. Поїхали. Object, Repeat, Radial. Так? Тобто повторити по колу. Так, у нас з'являється зовнішній контур, так, і внутрішній. Давайте подивимося, за що вони відповідають. Отже, всерединці, ось тут, ці маркери будуть відповідати за видимість об'єктів, які поширюються по колу. Тому що не завжди нам потрібно, щоб це поширювалось на триста шістдесят градусів. Не забувайте повертати його назад, тому що інколи воно в такому вигляді або наполовинку залишається, і вже цей, ця частинка вона не приймає участі у подальших маніпуляціях, ми не розуміємо, чому не симетрично. Тобто повернемо назад. Тепер ось цей маркер. Тобто ми можемо ось так звужувати або розганяти, тобто робити відстані меншими або більшими між об'єктами. Тепер йдемо до зовнішніх налаштувань. Ось тут ми збільшуємо, нам варто просто потягнути вгору кількість деталей, так? Або можемо зменшити цю кількість деталей. Угу. Залишається тільки поекспериментувати. Так, давайте, наприклад, вимкнемо заливку, залишимо тільки контур і спробуємо. Так, ось такі складні форми будуються легко і просто. І оп. Угу. Ось так. Ось так. Поекспериментуйте. Вірю, що десь вам це знадобиться, тому про це треба знати. Натхнення вам!